Отже, тепер, коли ми розуміємо технологію балансування і що входить у розрахунок фільтра Калмана, ми поговоримо про наші A R-сенсори, тобто сенсори, які забезпечують крен, тангаж і відносне рискання. У нас є три різні типи сенсорів, які розроблені саме для цього. Наш C V сім A R, наш G V сім A R і наш M V сім A R. Наш C V сім A R розроблений для застосувань з жорсткими обмеженнями за розміром, вагою, потужністю та вартістю, тобто з дуже жорсткими вимогами S W A P C. Він призначений для вбудовування в обчислювальний блок у корпус зі ступенем захисту I P шістдесят вісім, можливо, разом з вашим комп'ютером Jetson Orin або платою керування. Наступний тип сенсора, який у нас є для завдань балансування, це наш G V сім A R. Він використовує ті ж внутрішні компоненти, що й C V сім, але в міцному корпусі I P шістдесят вісім, розробленому для високопродуктивних, але водночас надійних застосувань. Наприклад, наземний транспортний засіб, який щось доставляє, можливо, він стикається з дощем, брудом, бездоріжжям. Ви можете встановити G V сім A R зовні вашого робота і не турбуватися про вплив навколишнього середовища. І нарешті у нас є наш M V сім A R, який виводить цю захищеність на абсолютно новий рівень. Отже, він має ефективну віброізоляцію, додатково він має промисловий інтерфейс, а також специфічне кріплення серії M, тому він є більш стандартизованим для промислових е, застосувань. Отже, з цими трьома типами корпусів ми маємо рішення для кожного сценарію застосування.